Окупанти з артилерії та інших типів озброєння обстрілювали Харківщину.
О 12:55 в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню по відкритій території горіла суха трава. Площа пожежі 2 гектари. О 9 ранку в місті Куп'янськ внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватний будинок, дах та вікна.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 47 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу від ворожих обстрілів у Куп'янському районі області. Внаслідок обстрілу горіла суха трава на відкритій території. За добу трапилось 30 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 21,5 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 51 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські терористи тричі безуспішно штурмували позиції українських підрозділів в районах Тихого і Вовчанська. Біля останнього триває ще один бій. 6 разів ворог атакував наші укріплення на Куп'янському напрямку. На цей час всі ці боєзіткнення у районах Андріївки, Стельмахівки та Піщаного завершились.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.